Чуйна, уважна, дбайлива.
А ще розумна, яскрава та красива.
Незалежна, рішуча і сильна.
Креативна, відповідальна та стильна.
Усі ці слова про генеральну продюсерку телеканалу Ukraine World News Ольгу Гіржеву. Вона сьогодні святкує свій день народження. Колектив телеканалу вітає пані Ольгу зі святом.
Сьогодні ми б дуже хотіли подякувати вам за ті професійні навички та здібності, які ви розвиваєте в кожному з нас.
За ваше вміння розгледіти потенціал і допомогти його реалізувати.
Ну і, звичайно, за атмосферу, яку ви створюєте в нашій телевізійній родині.
Давайте, колеги, ще, може, від себе додамо, що пані Оля це така світла людина.
Так, дякуємо вам, пані Оль. Я просто кожного разу
Ви помітили, як у всіх просто руки на обійми налаштувалися?
Да.
нібито занурююсь от у океан очей Олі, тому що вони такі красиві і яскраві.
Яскраві.
Так.
А я не даремно сказала про родину, тому що вперше в моєму житті, коли я відчуваю, що от, дійсно є такі от наставники, батьки, які зібрали біля себе родину, і ця атмосфера – це абсолютно ваша заслуга, і те, що ви робите для нас щодня, це величезна вдячність, і просто ніколи, ніколи в житті такого не було. Дякую, що ви в нас є.
А для мене, колеги, от особливо цінно, це, ви знаєте, у нас трошки інсайдів глядачам Ukraine World News, у нас кабінет керівництва називається просто 417 кабінет. І коли ти туди заходиш, я от коли там раніше на роботах працювала, зайти в кабінет до керівництва це завжди якось так некомфортно, от щось є. Ти туди заходиш, ти як додому просто приходиш. Пані Оля тебе завжди з такою посмішкою
Заходьте, заходьте, так.
Спочатку ти заходиш і тобі кажуть цукерку.
зустрічає і завжди каже: бери цукерочку, так, так.
Це дуже приємно, бо ну дійсно вона от дійсно говорить так, що лідер — це не той, хто керує там просто іншими. Лідер — це той, хто перший йде і всі йдуть за ним. І, пані Олю, щиро вам дякую за те, що ви дійсно турбуєтеся за нас всіх, і ви дуже класна. От просто дуже класний керівник у нас. Так що нам пощастило.
Так, дякуємо.